Всього 6 правил, і солодке більше не буде вашим ворогом. Привіт! З вами Христина Коростіль, а це канал здорового харчування «Смак життя». Зараз ми з вами поговоримо, як їсти солодке і не поправлятися. Солодкий початок дня. Солодке найкраще їсти зранку та в першій половині дня до першої години. В цей час їжа найкраще спалюється для того, щоб забезпечити організм енергією. І в такому випадку активні калорії не будуть відкладатися на боках. А ранок найкраще починати з стиглих, соковитих та солодких фруктів. Це було перше правило. Друге – це солодке після тренування. 2 години після тренування можна з'їдати невелику кількість солодкого, навіть якщо це вечором, тому що в цей час енергія йде на відновлення після фізичного навантаження. Третє. Замінники цукру. Якщо колись вважалося, що фруктоза та її похідні є корисним замінником цукру, то зараз це зрозуміло, що не так, оскільки фруктоза вона не насичує організм і сприяє переїданню. А це, перш за все, шкода для фігури. Найкраще використовувати такі натуральні замінники цукру, як мед або стевія. Четверте. Шоколад краще за фрукти. Фрукти не поєднуються з приготовленою їжею, тому що в організмі вони починають бродити. А от шоколад поєднується зі всім. І це може стати чудовим десертом після обіду. Головне обирати шоколад з відсотком какао не менше 70%. П'яте. Салат, а потім десерт. Візьміть за звичку з'їдати спочатку порцію салату, а потім десерт. Зелень та овочі багаті на клітковину та активні ферменти, і це допомагає кращому засвоєнню солодкого. Те ж саме правило стосується виробів з борошна. Цільнозернове борошно та шроти багаті на клітковину. Використовуйте їх для виготовлення десертів. Шосте правило – це міра. У всьому має бути міра. Особлива пристрасть до солодкого виникає при поганому настрої чи негараздах. Солодке швидко піднімає настрій, оскільки стимулює виділення гормону щастя – ендорфіну. Тому бережіть свої нерви, і фігура вас потішить. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки. І якщо хочете знати більше, підписуйтесь на наш канал. Обов'язково поставте дзвіночок, щоб знати про нові відео. Якщо у вас є якісь запитання чи ви хочете розкрити якусь тему, пишіть нам у коментарях. Бувайте!